Ім'я придумав це чоловік. Він коли служив в армії, там був хлопець, дуже йому подобався по характеру, темпераменту. Він каже, якщо в мене буде син, я обов'язково назву його Богданом. Для нас було це ім'я якесь странне, дуже рідке, ну, але ми так вибрали, якщо хлопчик, називаємо Богдан, якщо дівчинка, називаю я. Так появився у нас Богом даний. А потім всі привикли і сказали, да, це ім'я класне. І він дійсно був такий, ну, хлопчик для нас, ну, так як сонечко. Він давав нам енергію, силу, і він був дуже правильний. Як сказати, він все робив чесно, і коли хтось ображав його чи щось казав неправду, він питав, а чому люди так кажуть неправду? Якщо є так, а вони кажуть інакше. І мені приходилось часто йому роз'ясняти, які люди бувають. Дуже багато він питань задавав. Але він читав багато книг, коли не міг читати малим, він дивився, ми купляли енциклопедії, і ми розуміли, що він якийсь дивний, не такий, як всі. Він дуже швидко запам'ятовував все, ходив на легку, легку атлетику, але він дуже швидко виріс і сказали, ні, не вийде. І він займався футболом і боксом одночасно. І там, і там у нього все виходило. І він хотів ще багато, у нього енергії. Мені казали, що у нього енергії дуже багато. Тому він і скрізь получав задоволення. Я казала сину, сину, якщо ти получаєш задоволення, це твоє. І коли він питав, мама, а в мене вийде це? Я кажу, давай спробуємо. Тобто я завжди підтримувала його.
Я планувала з подругами піти на концерт. Ми приходимо, а там немає зовсім місць. Ми починаємо, ну, раз вже зібралися, думаємо, де ми ще можемо разом посидіти. І починаємо обходити найближчі заклади, і вони, ну, в один заходимо, немає місця, в інший заходимо, немає місця, в третій. І вже на четвертий, там, де знайшли місце, зупиняємося і там спілкуємося. В якийсь момент я вийшла зняти готівку, а повертаюся, і, і з дівчатами вже сидять хлопці. А, <laughs> і з краю, ну, це була така лавка, з краю сидить Богдан, ну, і я до нього підсаджуюсь. І потім, як е, Богдан мені розказував, що в них така сама була ситуація, що вони отак ходили з місця на місце, шукали, де е, їм посидіти, і прийшли в цей заклад. І ну, він тоді здивувався, що мене звати Неля, бо маму звати Неля. Е, і в той вечір е, вони нас проважали, І ми якби від'єдналися від загальної компанії, йшли, спілкувалися, і було таке відчуття, ну, що це максимально моя людина споріднена, і нам було дуже легко спілкуватись. Він запросив мене на побачення, і от цей день, коли ми, ми зустрілись, до речі, тут на Контрактовій, і він був в водолаз, водолазці. Йому дуже личать водолазки, ну, тому що в нього така статна як, <laughs> фігура, і е, зустрів мене з квітами. І тоді ми десь п'ять-шість годин просто так з місця на місце ходили, спілкувалися. А це був дві тисячі шістнадцятий рік. Це перше побачення, було таке відчуття, що я прям от, я його знаю, наче я цю людину знала все життя. Ми дуже як, наче і різні, але в чомусь глибинному, в суті, дуже розуміємо один одного. Ну і це було моє таке найперше кохання в усіх сенсах. Тому це було дуже потужно.
Він нам позвонив і сказав: мама, ти знаєш, як мою дівчину звати? Я кажу, що Неля. <laughs> Він, коли закохується, він, ну, все віддає, знаєте, до кінця. І ми побачили, що це, да, це кохання.
Я поїхала у відрядження за кордон, і мене місяць не було. І це ще був такий місяць, що через роботу я пропадала, він нервував, ми якось сварились, і прям, ну, якось це було важко, загострено. А потім а, я прилітаю, мені дзвонить м, подружка моя і говорить про те, що щось він мав мене зустріти Богдан, але він не може. І... Але я вже цей момент відчуваю, щось не то, <laughs> щось, щось відбувається. І я вже з цим перечуттям е, виходжу в, в аеропорту, ну, в терміналі, е, йду до виходу, чую, музика грає, скрипка. І е, бачу його гарного в костюмі з метеликом. Е, він стає на коліна і робить пропозицію. З однієї сторони, це був стрес, але це було дуже гарно і, і дуже романтично. Це було в початок літа, а одружились ми вже восени.
Він не любив підчинятися нікому. Він хотів щось креативне робити. Я його бачила в туризмі.
Й- Мені казали, що це його, бо він... Я дуже хотіла, щоб він був стюартом. Він дуже красивий, високий. Я кажу: «Д- синок, ти будеш класним стюартом». Але ну, спочатку він пробував, там пробував, сям. Ну, я рахую, що це правильно. Професії треба змінювати, щось нове знаходити і отримати від цього задоволення. Він нам завжди казав: мама, тато, треба йти вперед.
Він навіть е, казав е, таку штуку, що я мрію е, піти в похід і не знати фінальної е, точки е, призначення. Типу, щоб було оце відчуття непередбачуваності і, і те, як ти можеш е, в цих обставинах імпровізувати і проявляти себе. От, і коли, ну, в нас були там спільні і проекти, і плани, і було таке, що ми щось записували, але от глобально, якщо взяти, то ем, е, Богдан, от він любив ем, це відчуття, да, відчуття непередбачуваності, щоб воно було. І для нього було важливо саме, ну, саме розвиток, щоб це був рух вперед. І, в принципі, він така людина досить ем, яскравих трансформацій. Він говорив, що ну, це е, хвороба головного мозку, типу, е, робити щось е, постійно одне те саме і чекати е, інший результат. От, і, та, от рух, динаміка – це, це про нього, зміни. От. Але при цьому, звісно, що завжди була якась така глибинна внутрішня суть, яка в цих змінах залишалася.
Мазуренко Богдан Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно
Він пішов вже ж в сорок сьомий підрозділ О М Б Р «Магура». От, і тоді був рекрутинг туди. І коли в нього вже все було домовлено, і вже був там запланований час, коли він мав від'їжджати, він, ми пішли разом з ним в цей в, в зоопарк, і він мені там про це сказав.
Це було десь весна, квітень, мабуть, двадцять третього року. І ми зустрілися, він приїхав до нас, Нелі, там ми сиділи за столом, розмовляли, він розказував, як він вчився за кордоном, які в нього були думки по приводу війни. Він сказав, все рівно ми переможемо, він нас підтримував, казав, все буде добре. І от тоді я останній раз, коли ми прощалися, він уїжджав, я відчула, що він дуже сильно мене обіймав. Ну, як показала, що останній раз.
Він, знаєте, як обіймається і цілує так, а це прямо так він притиснув мене дуже сильно. І щось він відчував. Ну, військові завжди знають, що це грань між життям і смертю. І останній раз, коли ми з ним переписались, я написала, що, ну, що дуже складно, щось так, таке, я бачу, як ти устає, утомлюєшся, бо фотографії видно по відео, що він втомлений. А він каже: мама, ми скоро зустрінемося, я скоро приїду. Це було останнє, це, мабуть, за двадцять другого, це було двадцять третього, по-моєму, він мені написав, а тридцятого його вже не стало липня.
Ми з ним переписувались, ну, можна сказати, прямо в цей момент, коли це сталося. І переписувались з приводу ім'я доньки. Ми вже тоді визначили ім'я, але, ну, якби вирішили ще так, на всяк випадок перебирати якісь варіанти. І оце я скидала йому щось, він писав. І потім ой, він щось таке написав, ну, типу, ну, шляпа, що ці варіанти шляпи, які я прислала. А я йому е, записала голосове, кажу, ну я ж на твої варіанти так, типу, чого ти так <laughs> відповідаєш? І він останнє написав «вибач». Ну, це ми, у нас, коли у закоханих є таке, типу, якісь свої словечки. І він написав «вибач». Не було фінальної точки от в виборі цього імені. І мені присилає ем, наша подруга е, мультфільм, який вийшов в день його народження. Е, взагалі без, вона не знала, яке ім'я я хочу обрати з Богданом для доньки. І в цьому мультфільмі звучить те ім'я, яке ми обрали. І я така думаю, ну все, це точно знак. І да, це Аврора, ранкова зірка. Він оце написав і потім е, якийсь час не виходив на зв'язок. Це було, був вже там вечір-ніч. От я чекала, чекала, м, якийсь момент заснула, під ранок вже написала його посестрі Олені. І, ну, вона знала, що я вагітна, тому вже тоді було е, відомо про те, що е, про влучання в будівлю, де вони знаходились. І я так розумію, що Олена вже була там на місці, але вона мені сказала, що, можливо, там відключили старлінки. Якийсь час оцей, якби, була ще надія, що м, їх дістануть е, живими, бо е, там двоє, здається, людей, навіть одну людину дістали, він був взагалі неушкоджений. От, але всі інші загинули. І це тягнулося, це було отак три дні. І ми приїхали додому в Кропивницький, і там вже, ну, вже батьки дізнались трохи раніше. Ніхто мені нічого так не сказав, але хотіли сказати, я побачила погляд Саші і все зрозуміла. Саша – це батько Богдана. І в цей момент пішов такий сильний ливень, і була блискавка, і грім. І я відчувала, що це він. І в Богдана є, було аж три татуїровки, і всі вони були блискавками. І це про нього. От він був сам такий гучний, яскравий і незабутній. Я знаю, що в той момент це був він.
І любив так, щоб було складно, і це треба преодолівати, і, і йому це подобалось. Такий він був, і ми запам'ятали його цілеспрямованим, харизматичним і дуже доброю людиною. Він не любив цього, от такого, знаєте, сліз, там, якісь, ну, грусті. Він завжди веселий був. І він, мені кажеться, так і всі сказали, він сказав, так, хороше плакати, будемо, все добре, мені там добре. Там. Я не знаю якось. Мені показали, що він і там на небі такий же веселий.
Життя, воно мінливе, і іноді трапляються погані речі, але треба фокусуватись на гарних.
Ну, я б сказала, що він це зробив правильно. Він такий, він по життю такий, і батько його такий же, мій чоловік. І нічого не змінилося би. Я б сказала, я дякую Богу, що ти в мене такий був. Дякую тобі. Я щаслива тим, що в мене такий син був, він нас вчив, досвід якийсь давав. Ну, дитина, вона ж вчить батьків. Все рівно, мені кажеться, що він нам послан Бог був для того, щоб ми щось зрозуміли в цьому житті.
Ми по-іншому на життя зараз дивимося. Ми будинок строє, будуємо, е, мрію Ярос... Богдана. І його молодший брат Ярослав, він теж в цьому участвує. І ми разом оце мрію Богдана воплощаємо в життя. Він хотів ранчо. І ми називаємо ранчо Ріко, бо позивний у нього був Ріко.
Я б йому сказала, що завжди його кохатиму. І <laughs> як там далі в інших світах і вимірах не складеться, він назавжди в моєму серці. І я йому вдячна. Це про нього вільний. І це настільки об'ємне про нього слово, бо це виражалося і в тому, як він мислив дуже незалежно, і навіть в тілесних проявах. От як він йшов, його походка така була завжди вільна, як він танцював, відчував музику. І, і як він взагалі по життю рухався. За два з половиною місяці після цього народилася наша донька Аврора. Вона максимально схожа на Богдана і на Нелю. <laughs> І я нещодавно думала, що якщо так розкладати на слова, то в наших стосунках з Богданом я – це любов, а він – це свобода. А Аврора – це поєднання любові і свободи. <laughs> І я думаю, що ну, в ній це відчувається, що в неї є таке, е, як це, сильне бажання волевиявлення. Ну, це прям, хоч вона маленька, але і свій характер відчувається. І при цьому вона отак всіх е, обіймає мене, обіймає, тягнеться ручкою до бабушки, отак нас об'єднує і е, створює це поле <laughs> любові навколо себе.